Миротворці, аналог п'ятої статті НАТО та буферна зона. Саме так коротко можна описати ключові пропозиції партнерів України щодо гарантій безпеки та стримування майбутньої агресії Росії проти України. Втім, конкретики щодо жодної з них досі ми не бачимо. Подробниці розкаже моя колега Юлія Гунько.
Що базується на механізмі, натхненному статтею 5 НАТО, наразі є головною на столі переговорів.
Le garanzie di sicurezza si parta da una proposta che è stata italiana, che è quella di costruire garanzie di sicurezza efficaci ispirate a quello che è l'articolo 5 del
Це наш внесок у мир, і ми ним маємо пишатися.
А напередодні про домовленість Трампа і Путіна щодо надійних гарантій безпеки, подібних до п'ятої статті статуту Альянсу, в інтерв'ю CNN говорив спецпосланець Білого дому Стів Віткофф. Сам же Трамп заявляв про обов'язок Європи, внесок у вигляді координації та підтримки у повітрі.
The president has definitively stated U.S.
Президент чітко дав зрозуміти, що американські війська не будуть присутні на території України.
boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination.
40-кілометрова буферна зона між Україною та Росією – ще одна пропозиція, яку обговорюють європейські лідери. Про це з посиланням на дипломатів написало видання «Політіко». Втім, порозуміння щодо розмежування і кількості військових немає. Зеленський щодо цієї позиції категоричний. Така зона вже існує, її забезпечують дрони.
Якщо Росії хочеться мати більшу відстань від нас, вони можуть відійти вглиб тимчасово окупованих територій України, які вони окупували, і там розташовувати.
Нам для цього нічого не потрібно. Дрони все вижигають.
Свої гарантії безпеки готова надати і Туреччина. Про це повідомив посол України Наріман Джелял. Зокрема, країна розглядає направлення військ і готова розміновувати Чорне море. У Китаї ж готовність надати миротворців спростовують. Нині відправити своїх військових згодилися лише близько 10 країн Європи. Юлія Гунько, Слава ТВ.
Коаліція охочих зустрічається сьогодні у Парижі, щоб говорити про гарантії безпеки для України. Президент Польщі Кароль Тадеуш Навроцький зустрівся в Білому домі з президентом США Дональдом Трампом. Про гарантії безпеки для України, про відносини між Польщею та США в українському контексті будемо говорити з нашим гостем, генералом, колишнім керівником Biura Національної безпеки Польщі Станіславом Козєєм. Пане генерале, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry, witam.
Я вітаю вас.
Візит Кароля Навроцького до Сполучених Штатів напередодні, розмова з Дональдом Трампом, під час якої Дональд Трамп сказав, що Америка не буде виводити свої війська з території Польщі і, власне, війська залишаться на східному фланзі НАТО. І моє питання, власне, що змінилося? Чому американський президент змінив свою позицію, залишає свої війська? Чи це є відповідь на посилену загрозу з боку Росії?
No na pewno jest to jakiś wyraz korekty kursu polityki amerykańskiej, tak bym to powiedział, w stosunku do Rosji, bo przez ostatnie miesiące raczej polityka amerykańska była taka bliżej Kremla, bym powiedział.
Напевно, це є якийсь вираз зміни чи коригування курсу Америки щодо Росії, тому що впродовж останніх місяців радше американська політика була такою ближчою до Кремля, я б сказав, у цих питаннях, зокрема питання війни в Україні, безпеки на європейському континенті.
W tych sprawach, zwłaszcza wojny w Ukrainie, bezpieczeństwa tutaj europejskiego. Prezydent Trump najwyraźniej chciał pozyskać Rosję dla siebie, przyciągnąć ją do siebie po to, aby osłabić Chiny, bo tam jest główny punkt strategiczny Stanów Zjednoczonych.
І президент Трамп хотів отримати Росію для себе, притягнути її для себе, для того, щоби послабити Китай, тому що там є головний пункт загрози для Сполучених Штатів Америки.
No ale to się nie udało. To się Trumpowi nie udało.
Але це не вдалося, це Трампу не вдалося.
Putin nie jest zainteresowany tego typu zbliżeniem do Stanów Zjednoczonych.
Путін не зацікавлений такого роду зближенням зі США.
No i widać od pewnego czasu, że prezydent Trump zmienia jednak ten kierunek swój generalny kurs polityki z takiego blisko rosyjskiego na zbliżanie się w stronę interesów Ukrainy i bezpieczeństwa tutaj w naszym regionie.
Ну і бачимо впродовж певного часу, що президент Трамп все-таки змінює напрямок свого генерального напрямку політики, який був таким близько і до Росії, і починає зближуватися до інтересів України та безпеки у нашому регіоні.
I ta taka jasna dosyć deklaracja wczoraj na spotkaniu z naszym prezydentem jest jednym z wyrazów, moim zdaniem, tej zmiany tego kursu polityki amerykańskiej.
І ця така досить чітка вчорашня декларація під час зустрічі з нашим президентом є одним із виразів, на мою думку, цієї зміни цього курсу американської політики.
Nawiasem mówiąc, dla nas, dla bezpieczeństwa Polski, a w szczególności już dla bezpieczeństwa Ukrainy bardzo istotne.
Говорячи чесно, для нас, для Польщі, зокрема для безпеки України, це є дуже важливий поворот.
Пане генерале, мене вчора засумнівала одна річ. Коли я передивився зустріч президента Карола Навроцького з президентом Дональдом Трампом, де вони разом сиділи на фоні коміна, і журналісти задали президенту Трампу питання про Україну, відповів лише президент Трамп. Раніше з таких можливостей користали всі європейські лідери, канцлер Фрідріх Мерц, Макрон, британський прем'єр-міністр, але промовчав Карол Навроцький. Мовчання це теж комуніке.
No dla mnie też pewnym brakiem tych rozmów naszego prezydenta z prezydentem amerykańskim było za słabe w ogóle odniesienie się do głównego problemu bezpieczeństwa, jaki jest, to jest wojny w Ukrainie.
Для мене, власне, від недоліком чи тих розмов нашого президента з американським президентом була взагалі дуже такий слабкий підхід, тобто до головної проблеми – це війна в Україні.
To moim zdaniem była słabość przynajmniej w tej jawnej części to, co obserwowaliśmy.
І тому це була слабкість певна в цій відкритій частині, це що ми бачили.
Tak jak
Ця оцінка моя стосується цього відкритого елементу зустрічі.
mówi nasz prezydent, w tej części niejawnej więcej temu tematowi poświęcili uwagi, zwłaszcza w kontekście no, jakby popierania tego zmiany kursu polityki amerykańskiej, o którym wcześniej powiedziałem, że prezydentowi Putinowi wierzyć nie można.
Ну і так як наш президент казав, що під час закритої частини вони більше присвятили цьому уваги, зокрема у контексті підтримки цієї зміни курсу американської політики, про що я говорив вище, тобто, що президентові Путіну не можна довіряти, не можна довіряти його деклараціям, його різним висловлюванням і так далі, тому подібне, бо це є дезінформація і маніпуляція, інформаційна маніпуляція, а не якийсь вираз реальної справжньої волі.
Jego jakieś deklaracje słowne, różne wypowiedzi i tak dalej są raczej dezinformacją i manipulacją informacyjną niż jakimś wyrazem rzeczywistej woli. I to nasz prezydent podkreślał w rozmowie z prezydentem amerykańskim, tak jak relacjonuje nam to tutaj publicznie ostatnio.
І це наш президент підкреслив у розмові з американським президентом. Ну так як він це нам потім розповів публічно.
I miejmy nadzieję, że to jakby utrwali tę zmianę kursu polityki amerykańskiej na oddalanie się od próby jakiegoś zbliżenia z Rosją.
І ми надіємося, що це зміцнить цю зміну курсу американської політики. Тобто буде віддалятися від намагання чи відходити від спроби намагання зближення з Росією.
Пане генерале, а ви в коротких словах могли би сказати принаймні два досягнення Карола Навроцького під час візиту в Білому домі?
Wie pan, ja w ogóle nie chciałbym
Ви розумієте, я не хотів би взагалі на цю подію дивитися з точки зору персоналій, тобто, що є персонально наш президент, є персонально президент Сполучених Штатів Америки, і ми дивимося, чи вони порозмовляли, про що розмовляли.
na to wydarzenie patrzeć z punktu widzenia takich personaliów, że jest personalnie nasz prezydent, jest personalnie prezydent Stanów Zjednoczonych i my patrzymy, czy oni tam o czym rozmawiali. To jest moim zdaniem, ta wizyta była wyrazem pewnej zbieżności interesów strategicznych Polski jako państwa i Stanów Zjednoczonych jako wielkiego mocarstwa.
Це, на мою думку, є такого роду візит, який був виразом того, що є певна збіжність інтересів, що збігаються стратегічні інтереси і Польщі, і Сполучених Штатів Америки як великої наддержави.
Dla nas na szczęście istnieje pewna zbieżność.
Для нас, на щастя, існує певна збіжність цих інтересів, тому що американці зацікавлені в тому, щоб бути близько з Польщею.
Amerykanie są zainteresowani, aby być blisko z Polską, są zainteresowani partnerstwem z Polską.
Вони зацікавлені в тому, щоб мати партнерство з Польщею.
To nie jest tak, że my ich prosimy i czekamy, błagamy, oj, dziękujemy, że oni chcą tutaj mieć na przykład swoich żołnierzy w Polsce.
Це не є так, що ми їх просимо, благаємо, ой, дуже дякуємо, що вони хочуть, наприклад, мати тут своїх військовиків у Польщі.
To jest tak, że w Interesie Stanów Zjednoczonych.
Це є також в інтересах Сполучених Штатів Америки.
I na szczęście jest tak, że interesy Polski i interesy Stanów Zjednoczonych w niektórych punktach są zbieżne, bo oczywiście Stany Zjednoczone mają globalne interesy w wielu różnych miejscach świata, niekoniecznie tożsame z naszymi, ale tu, gdzie one są tożsame, to one się uwidoczniły chociażby podczas tego spotkania.
І, на щастя, є так, що інтереси Польщі та інтереси США в деяких пунктах вони збігаються. Звичайно ж, Сполучені Штати Америки мають глобальні інтереси у багатьох частинах світу, не обов'язково які збігаються з нашими, але тут вони збігаються з нашими. І це показано було під час цієї зустрічі.
Obecność wojsk amerykańskich na pewno w Polsce, nie tylko deklaracja prezydenta, że utrzymana będzie dotychczasowa wielkość tej obecności, ale niewykluczenie także ewentualnego zwiększenia, co jest moim zdaniem pozytywnym sygnałem pokazującym, że Stany Zjednoczone są zainteresowane być w tym regionie, być w Polsce, a to znaczy także być bliżej Ukrainy.
Присутність американських військ в Польщі, напевно, не лише це декларація президента, і це буде зберігатися ця сама кількість військовиків, але й не виключно також ймовірне збільшення кількості американських військовиків на території Польщі. І це є позитивним сигналом, який показує, що США є зацікавлені перебуванням, присутністю в цьому регіоні, тобто присутністю в Польщі, тобто хочуть бути ближче також і до України.
To jest w sumie, myślę, polsko-ukraiński interes, bo w interesie Polski jest, aby Ukraina nie przegrała z Rosją, tak, aby wyszła zwycięsko z tej wojny.
І я думаю, що загалом це є польсько-українських інтересах, тому що в інтересах Польщі є те, щоб Україна не програла війну з Росією, щоб вийшла переможницею з цієї війни.
I w interesie Polski jest to samo, i w interesie Ukrainy, co jest w sposób naturalny.
І це і в інтересах Польщі є це саме, і Україна це природньо хоче перемогти.
Więc ta obecność amerykańskich żołnierzy na pewno się wybija na pierwsze miejsce tutaj jako pokaz tej zbieżności interesów.
Присутність американських військовиків тут це на першому місці, тож те, що показує наші інтереси, те, що наші інтереси збігаються.
No drugi taki, ja wiem, czy to można nazwać jakimś wielkim sukcesem, ale zaproszenie naszego prezydenta na spotkanie grupy G20.
І друге, ну я не знаю, чи це можна назвати якимось великим успіхом, але запрошення нашого президента на зустріч Великої двадцятки, Г-20.
To jest z kolei jakby odzwierciedlenie wzrostu gospodarczego Polski, znaczenia Polski w tym wielkim klubie światowym, że weszliśmy do grona dwudziestki.
І це якби є віддзеркаленням зростання, економічного зростання Польщі, зростання значення Польщі у цій великій світовій грі, що ми вже дійшли до рівня цієї двадцятки, великої двадцятки.
Dobrze, że prezydent Stanów Zjednoczonych to zauważa, tym bardziej, że Stany Zjednoczone będą
Добре, що президент США це зауважує, тим більше, що Сполучені Штати Америки будуть
Але тут є... Угу.
przewodniczyć temu gremium w przyszłym roku.
головувати цій групі наступному році.
Але тут є один нюанс. Когось з того G20 треба викинути, щоб зробити місце для Польщі.
No więc właśnie to jest
Ну отож,
Угу.
ten problem. Ja myślę, że na dzisiaj możemy tylko jednego być pewni, znaczy, jeśli w ogóle przy prezydencie Trumpie można być czegoś pewnym, bo jak wiemy, on zmienny jest, często zmienia zdanie.
це власне та проблема. Я надіюся і думаю, що на сьогоднішній день ми можемо бути впевнені в одному. Ну, чи можна бути впевненим чогось з того, що говорить президент Сполучених Штатів Америки? Він часто змінює свою думку, але на сьогоднішній день ситуація виглядає таким чином, що наш президент буде запрошений на цю зустріч Г-20.
Ale na dzisiaj stan rzeczy wygląda w ten sposób, że nasz prezydent będzie zaproszony na to spotkanie. To nie znaczy, jeszcze nie przesądzone, że Polska będzie w tym gronie formalnie jakoś tam zarejestrowana.
Але це не означає, що Польща буде у цьому гроні формально зареєстрована.
Być może prezydent jako gość tego spotkania i tak dalej.
Можливо, президент буде гостем цієї зустрічі і так далі, тому подібне.
No jeszcze mamy sporo czasu do tego zdarzenia, więc to się na pewno wyklaruje, jak to będzie.
Але ми ще маємо багато часу до цієї події, тож це все буде зрозумілим, стане зрозумілим, як це буде.
Wyrzucić kogoś z G20 to pewno będzie trudna sprawa.
Викинути когось із Великої двадцятки буде важко це зробити.
Zwiększyć to do G21, no jakaś formuła pewno będzie musiała być wypracowana.
Збільшити це до Г-21, ну якась формула, мабуть, має бути розроблена.
No w każdym razie na dzisiaj stan rzeczy jest taki, że polski prezydent na tym spotkaniu tam będzie.
Але на сьогоднішній день це виглядає так, що польський президент буде на цій зустрічі.
W jakim charakterze? No to się przekonamy w najbliższym czasie.
В якому характері, в якій ролі, це ми побачимо найближчим часом.
Пане генерале, напередодні вже колишній президент Польщі Анджей Дуда сказав про те, що Україна з перших днів війни намагалася в цю війну втягнути, власне, Польщу і країни НАТО. Чи бачили ви, можливо, якісь сигнали, щоб дійсно Україна намагалася це зробити?
No nie, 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 nie. Ja nie sądzę, żeby Ukraina w sposób celowy i świadomy chciała wciągać kogoś do tej wojny.
Ні, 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 я не думаю, щоб Україна цілеспрямовано і свідомо хотіла когось втягувати в цю війну.
Natomiast Ukraina walczy o swoje.
Натомість Україна бореться за своє, вона бореться за свої інтереси, не лише за інтереси, за своє існування, за своє життя,
Ukraina walczy o swoje interesy. Mało tego, nie tylko interesy, o swój byt, swoje życie, o przetrwanie w obliczu agresji wielkiego mocarstwa światowego, potęgi nuklearnej i tak dalej.
щоб вижити в контексті цієї агресії великої світової держави, великої ядерної держави.
Więc ja się nie dziwię wszelkim staraniom prezydenta Ukrainy, władz ukraińskich, aby jak najbardziej przyciągnąć sojuszników ze świata zachodniego, którzy deklarują wsparcie dla Ukrainy, aby wypracować takie formuły, które są z jednej strony korzystne dla Ukrainy, a z drugiej strony możliwe do zrealizowania przez te państwa, które chcą Ukrainę wspierać.
І я не дивуюся будь-яким намаганням президента України, українських органів влади, щоби якомога більше притягнути союзників західного світу, які декларують підтримку для України, щоби розробити такі формули, які з одного боку будуть вигідними для України, але з другого боку будуть можливими для реалізації тими державами, які хочуть Україні допомогти її підтримати.
Więc tutaj jest szukanie tej formuły, tej formy.
Отже, тут є пошук цієї формули.
Różne państwa, jak wiemy, w różny sposób deklarują wsparcie dla Ukrainy.
Різні держави, як ми знаємо, різним чином декларують підтримку для України.
Jedni tylko politycznie, inni wspierają wojskowo, dostarczając uzbrojenie.
Одні лише політичну підтримку, інші підтримують у воєнному, військовому плані, надають озброєння, інші готові вислати свої війська на територію України після закінчення війни, і це вони декларують у рамках цих миротворчих сил, які мають слідкувати за тим, щоб Росія втретє вже не напала на Україну після підписання, власне, цього перемир'я.
Jeszcze inni deklarują gotowość wysłania wojsk na teren Ukrainy po zakończeniu wojny w ramach tych sił rozjemczych, które miałyby pilnować, aby Rosja po raz trzeci już nie zaatakowała Ukrainy po podpisaniu tego rozejmu. Więc różne to są formuły. W interesie Ukrainy jest, <laughs> aby było jak największe, maksymalne,
Ну і, звичайно, в інтересах України є те, щоби якомога більше, тобто навіть максимально це зробити, найважливішим і найміцнішою такою, найсильнішою подією, яка б могла статися, це прийом України до НАТО.
najważniejszym moim zdaniem, najmocniejszym zdarzeniem, do którego mogłoby dojść, to jest przyjęcie Ukrainy do NATO. To jest dla Ukrainy sprawa oczywista, bardzo ważna.
І це для України дуже важлива справа.
Dla Polski tak samo.
Для Польщі також, тому що в стратегічних інтересах Польщі є те, щоб Україна стала членом НАТО.
W interesie strategicznym Polski leży członkostwo Ukrainy w NATO. Ale jak dzisiaj wiemy, nie ma takiej woli.
Але на сьогоднішній день ми знаємо, що немає такої волі з боку США.
Stany Zjednoczone z góry mówią, że nie, nie, nie.
Вони говорять ні, ні, ні.
Chodzi tylko o to, aby nie przekreślić w przyszłości możliwości wstąpienia Ukrainy do NATO.
Йдеться про те, щоб не перекреслювати майбутньої можливості вступу України до НАТО.
Bo gdybyśmy zgodzili się na taką formułę, że Putin chce, żeby na przykład w tym rozejmie było zapisane, że Ukraina nigdy nie wejdzie w NATO, no to byłaby przegrana całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo my w NATO mamy formułę tak zwanych otwartych drzwi.
Тому що якщо б ми погодились на таку формулу, що Путін хоче, наприклад, щоб під час цього перемир'я було, чи в рамках цього договору було записано, що Україна ніколи не буде членом НАТО, то це програв би весь Північно-Атлантичний Союз, тому що ми у НАТО маємо форму також, що ми маємо відкриті двері, і кожен, хто хоче і відповідає умовам чи вимогам, може вступити до НАТО.
Każdy, kto chce i spełnia warunki, może do sojuszu wstąpić. Więc musielibyśmy w NATO wyrzec się tego, co od lat przestrzegamy i tak dalej.
Тож ми в НАТО мусили би відмовитися, зректися, власне, того, що ми впродовж багатьох років виконували і що дотримувалися, і це був би програш НАТО.
No, czyli to byłaby przegrana NATO. Nie spodziewam się, aby taki warunek był spełniony.
І я не думаю, що цю вимогу Путіна хтось виконає.
Na dzisiaj Ukraina nie ma możliwości przyjęcia do NATO, dlatego że jest wielu przeciwników tego, ale nie można tego wykluczać w przyszłości.
На сьогоднішній день Україна не має можливості вступити до НАТО, не може бути прийнятою до НАТО, тому що є багато противників цього. Але цього не можна виключати в майбутнього.
W interesie Polski jest takie lobbowanie, takie przekonywanie tych naszych wszystkich sojuszników w NATO, aby tę perspektywę Ukrainy, członkostwa Ukrainy w NATO jak najbardziej skrócić, bo to jest w naszym interesie.
В інтересах Польщі є такий лобінг, таке переконування всіх наших союзників по НАТО, щоби ця перспектива України, членства України в НАТО була, і щоб цей час був як найкоротший до вступу України до НАТО.
Дякуємо.
Дякуємо за вашу підтримку. Теж сподіваємося і віримо, що Україна буде членом НАТО. Станіслав Козєй, колишній керівник Бюро національної безпеки Польщі, генерал, був гостем «Українського фокусу».